Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про бренд Alfaparf Milano і один з фарбників Colorveer Gloss Toner. Він має 42 нюанси відтінків, має напівпрозорий результат і тільки відображає свій тон без освітлення. Тобто ви можете тонувати блондинок і не переживати про те, що ваша натуральна база підірветься. Ви можете додати будь-якого нюансу кольору, тому що кольорова гама дуже велика. Від попелястих до бежів, також до гарних мідних і розових відтіночків. І зараз ми про це з вами поговоримо. Це є він такий напівпрозорий гелевий фарбник. Містить в собі інгредієнти, це ферментований яблучний оцет. Вроді би нічого такого, але він має дуже сильну реконструкційну дію на волосину. Волосинка робиться така збагачена, ніжна, закрита кутикулка. Він має посилюючий блиск. І мені дуже подобається не тільки якість волосся, а саме нюанси, які переливаються. Тому що всі нюанси можна змішувати між собою, але це тільки на освітлену базу. І зараз я вам це все розкажу. Тому що цей фарбник не підриває натуральної бази зовсім, він тільки дає природного або більш насиченого відтінку. Він також природно і більш легко змивається з волосинки, але мені дехто каже, ой, це такий фарбник, він дуже легко вимивається, два миття його немає. Ні, це неправда. Просто-напросто, або ви не витримуєте дію, або ви на 10 рівень, або навіть на 9 рівень кладете більш 10 рівень. Так, він вам дасть, можливо, деяку нейтралізацію, деякого маленького відтінку, але він не закриє щільну волосинку. Тому з цим всім треба вміти гарно також попрацювати. З ним працюють такі оксиди, як рідний оксид, рідкий, 2,85%, і він ще також працює на кремовому оксиді. Тобто ним можна працювати як в мийці, аплікатором, швидке тонування, тому що воно, як волосина волога, він сам такий дуже жидкий, має таку гелеву, гелеву, гелеву структуру. Він проникає швидко в волосину і нюанс проявляється вже за 5 хвилин. Ви можете тримати як від 5 до 15, іноді 25 хвилин. Якщо ви хочете, щоб ваш нюанс кольору тримався довше, краще читався на волосині, то ви маєте протримати саме його довше на волосині. Але з цим також треба трішечки попрацювати. Тому я зараз розкажу, як я працюю з ним в роботі.
Я, якщо працюю в мийці, наприклад, в мене прийшла клієнтка з технікою, і вона хоче оновити техніку або просто оновити блиск, оновити колір легенько. Ми робимо їй, перш за все, я мию її реконструкцію шампунем в мийці, і на її 10 рівень я додаю завжди 0,9 рівень. Тобто я даю на рівень, як можна глибше рівень тону, щоб дати волосині більшого наповнення і більшого живлення кольору. І далі я добиваю собі те, що я хочу. Якщо вона хоче більш холодніший відтінок, я можу додати, ну це просто мій улюблений, 0,10-12, трішки додати 0,10-1, а потім ще собі додаю я, наприклад, іноді 0,8-21. Ось він. Ось цей номер 0,8-21. Небагато, трішки. Більшості я даю 0,10-12, 0,10-1 і трішки 0,8-21. Але це буде реально холодний-холодний відтінок. Якщо ви хочете більш бежево-холодний відтінок, то ви можете додати 0,9-32. Дуже крутий відтінок, просто обожнюю його. І додати 0,10-12. Трішки можна додати ще 0,9, 0,10-02. Все, він ідеально покриє волосину, буде холодний, гарний, м'який беж. Але є момент, якщо ви розводите з рідним окисником в пропорції 1 до 2, то так, воно буде читатися як напівпрозорий результат. Іноді воно може читатися як напівпрозорий результат і триматися легко до 5 миттів, іноді може триматись довше, якщо ваша волосина не менш пориста, тому що це також залежить від пористості волосини. В мене, наприклад, тримається більше 2 тижнів. Я сама тонуюсь тільки глос-тонерами, нічим більше. І в мене колір по довжині тримається до наступного миття. Так, він розмивається, іноді хочеться додати собі ще якогось нюансу, але колір тримається гарно. Але я не боюсь проявлених сильних нюансів. Тобто мені я можу і розово бути, і фіолетового додати, можу 0,86, боже, це такий крутий відтінок, не бійтесь його додати. А зараз я розкажу, як я розбавляю, в яких пропорціях. Для того, щоб ваші нюанси кольору краще читались на волосині і мали таку багатогранність, ви не бійтеся їх змішувати і додати чуть-чуть темніші відтінки. 0,8 можете додати, 0,923 дуже круто читається, 0,821, але він не має бути основним, його має бути маленький акцент.
Якщо ви хочете, наприклад, напівпрозорий результат, щоб дати легку нейтралізацію жовтизни по довжині, додати більш холодного відтінку, ви можете брати в чистому вигляді 0,10-12 і брати з рідним оксидом, з рідним 1 до 2. Тоді буде напівпрозорий результат, легка читаема форма, в неї буде гарно ідеальне волосся, закрита кутикулка буде блистіти. Якщо ж ваша клієнтка не боїться проявленого нюансу, ви можете додати не 1 до 2, а 1 до 1. І тоді вже нюанс буде триматись довше, волосинка буде більш ще плотніше закрита. 1 до 1, коли ви працюєте, я помітила в своїй роботі зміни. Навіть сама консистенція цієї гелевої маси, вона йде інша. Гелева маса вже така більш щільніша, і я вже можу не аплікатором наносити, тому що коли ви розводите 1 до 2, то краще тільки аплікатором і в мийці. А 1 до 1 це така щільна, в'язка йде маса. Ви можете легко брати і наносити пензлем. Це супер. І тоді воно краще працює, і вона така дуже приємна в роботі, така тактильна текстура, ви відчуваєте це в руках. І ще він працює також з нерідним оксидом, а з оксидом, але саме в торгової марки Alfaparf Milano, з 1,5 кремовим. Тоді сама текстура і структура фарбника змінюється. Вона робиться також гелева, але гелева більш така кремова гелева. І також її можна змінювати як 1 до 2, так і 1 до 1. Коли я беру активатор, то я можу наносити і на вологе волосся, і на сухе. І просто дія прекрасна. Якщо ви наносите на сухе волосся кремообразним активатором 1 до 2, дуже гарно проявляється нюанс кольору, довше тримається нюанс кольору, і сама волосинка, вона робиться така плотніша. Якщо ви берете на сухе, вимите, ідеальне волосся після реконструкції, і ви хочете додати гарного нюансу, клієнтка не боїться, база все рівно не підривається. Що не від рідного оксиду, що не від кремового оксиду. Просто взагалі, навіть ваша натуральна волосинка буде більш блистіти, але взагалі ніякого підриву ніде не буде видно. І коли ви хочете дати такого чітко проявленого нюансу, такої чіткої структури, більш плотнішої, не такої легшої, а воно робиться плотніша структура, важча волосина, такий глянець-глянець. Ви можете на сухе вимити волосся після процедури. Я це роблю в себе в салоні після процедури реконструкції Целюла Мадре. Наношу, ну це якщо по бажанню клієнта, наношу 1 до 1 Змішую собі, наприклад, я робила 0,9,2, 0,10,12 і 0,9,26. Я змішала в одинакові рівні пропорції, один до одного з активатором на сухе волосся, і в мене був дуже красивий ніжно-перламутровий з розовинкою біж. І саме головне, що якщо я виходила в приміщенні була, воно було одного відтінку. На сонці грає все. Кожна волосинка грає і блистить. Тому пробуйте це в роботі і не бійтеся проявлення нового відтінку на ваших клієнтах. Саме після тонування глос-тонерами ваша клієнтка, що я така тільки вийшла з вашого салону, вона ще буде мінімум 2 тижні ходити з ідеальним блиском, ідеальним відтінком. Так, він буде поступово легко-легко-легко розмиватися, але в нього не буде такого розмиття, що сьогодні вона з одним нюансом, а завтра вона стала вже без нюансу. Ні, воно має настільки м'яку, легку дію, що вона буде постійно задоволена своїм результатом. Якщо вам потрібно не перенакопитити волосину, дати йому просто легкого нюансу, додати якоїсь грані в ваш блонд, це найкраще зробити з глос-тонерами, тому що ви будете впевнені, що вона буде мати антистатичну дію, відновлення, реструктуризацію і гарний відтінок кольору. Так як цей фарбник кислий з'явився вже близько 2 років, і я пробую в роботі, пробую на собі, на своїх клієнтах, тому я вам раджу, не бійтеся, дайте вашим клієнтам і їхньому кольору проявляти свій відтінок. Це найкраще для підтримки кольору, для підтримки блонду і для вашого живлення. Для блондинок це просто must have. І я хочу ще наголосити, ви можете тримати від 5 хвилин, але коли ви тримаєте 5 хвилин, то так, відтінок швидше злетить, до 20 хвилин. Навіть я своє волосся тримаю приблизно 45-50, іноді навіть годину. Так, я не боюсь проявленого нюансу. Чесно вам скажу, я була і з рижиночкою, і холодниночкою, і пепельно-розова, що тільки не було, але я все рівно легко-легко-легко розмиваюсь і стаю блондинка. Тому і вам того бажаю. Полюбіть Gloss Toner так, як полюбила його я.